Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні в нас буде дуже насичений випуск. Екс-учасниця шоу «Холостяк» розповіла, як насправді відбуваються зйомки і як дівчат змушують робити те, що вони не хочуть. Олександр Волошин купив собі віллу на Балі. Колишня Олександра Пономарьова Олена Мозгова розповіла про аб'юз зі сторони виконавця, а Позитив і Юлія Сахневич стануть батьками. Тож, поїхали! Позитив і танцівниця Юлія Сахневич чекають на поповнення. І я вам скажу чесно, коли побачила цю новину, пищала буквально від радості, наче я мама Юлі чи Позитива, ну чесне слово. Але так, новина прекрасна, і нею пара поділилася в інстаграмі. Позитив і Юлія Сахневич виклали спільні чорно-білі світлини, на яких і помітно, що танцівниця при надії. І в неї вже такий чималий животик, тож приховувати більше неможливо. Ті знімки Юлія Сахневич прокоментувала коротко, написала просто слово «завантаження» англійською мовою. Ну і ще вони виклали невеличке романтичне гарне відео. Тому що тут сказати, поки я не почала пищати від радості, вітаємо Позитива і Юлію. І, як то кажуть, діточок, як на небі зірочок. 1 листопада відбулася прем'єра нового сезону шоу «Холостяк», а одразу з ним і полетіли скандали. Спершу блогер-пліткар Богдан Бєспалов злив інфу, хто з учасниць переможе. Але краще без спойлерів, бо з'явилися розмови цікавіші. Екс-учасниця шоу розповіла, що під час знімань дівчатам погрожують і ставлять вимоги щодо інтиму, якщо так можна сказати. Тож про все це розповіла переможниця першого сезону шоу «Холостяк» Олександра Шульгіна. У новому випуску ютуб-проєкту «У ліжку» вона розповіла, як насправді знімається шоу. Каже, що тоді, у 2011 році, коли холостяком був Максим Чмерковський, їй під час зйомок першого епізоду почали давати аля такі інструкції. Сказали, що вона має піти на балкон, вивести холостяка і поцілувати його. А вона відповіла, що не буде такого робити. Інші учасниці також отримували завдання, але дівчата могли відмовитися. Щоправда, тоді, як сказала Олександра, їм погрожували, що виженуть з шоу. Дівчина зізналася, що постійно відчувався тиск продюсерів, і ті навіть навмисно провокували конфлікти між учасницями. Тобто змушували говорити про конкуренток в негативному світлі. А крім того, Олександра Шульгіна сказала, що насправді багато сцен були продумані і часто все знімалося під впливом алкоголю. Наприклад, вона пригадала епізод у джакузі з Максом Чмерковським. Каже, що їм поставили дуже багато шампанського, камери і всі пішли. Тоді через велику кількість алкоголю вона поцілувала холостяка. Олександра Шульгіна зізнається, що в принципі на проєкті в них було багато алкоголю, проте як зараз все відбувається, вона не знає. Це все дівчина не могла розповісти, адже підписувала контракт і мала мовчати. Та зараз наважилася в усьому зізнатися.
Але знову ж таки, перший сезон шоу «Холостяк», в якому брала участь Олександра, був у 2011 році. Минуло багато часу, тож, може, все зараз вже абсолютно не так. Тому напишіть нам у коментах, чи дивилися ви новий сезон цього шоу, як вам, і чи вірите ви, що цього разу там все по-справжньому. Блогерка Аліна Шаманська показалася у військовій формі і заінтригувала змінами. В інстаграмі вона виклала відео, у якому, скажімо так, перетворюється із гламурної красуні на військовослужбовицю. Цей ролик блогерка лишила без підпису, тож виникло багато питань. У коментарях під відео не всі оцінили перевтілення і почали хейтити. Мовляв, для чого це, показушниця, як вистачає совісті і от все таке. Після того Аліна Шаманська виклала відео, на якому показала, як їсть в якомусь місці, при цьому сиділа з автоматом і на фоні було видно людей у військовій формі. Блогерка тримала інтригу і не казала, що трапилося, але все ж таки зізналася. Виявляється, Аліна Шаманська вирішила пройти тестовий тиждень штурмовика 3-ї окремої штурмової бригади. Там дівчина навчається стріляти, збирати і розбирати автомат, проходить фізичну підготовку і чимало іншого. Каже, що вона робить це для себе і хоче бути максимально у контексті військових подій в Україні і мати навички. Водночас додала, що не планує йти воювати, бо в неї маленький син, і до того ж вона робить чимало корисного і важливого для перемоги в тилу. Але не тільки цією новиною блогерка цього тижня наробила галасу. Справа у тому, що Аліна Шаманська зізналася, що поїхала з США через свого колишнього чоловіка Руслана Ханумака. У проєкті «Неймовірна правда про зірок» дівчина розповіла, що з початку вторгнення майже 3 роки з сином жила за кордоном. Це не секрет, Аліна Шаманська зізнавалася, що було нелегко, дорого, але їй там подобалося. Однак довелося повернутися, і все через колишнього. Руслан Ханумак цього року неочікувано повідомив, що виїхав в США, де, власне, і була екс-дружина. Що сталося там, Аліна не каже, але сказала, дещо стало останньою краплею, і лишатися там з сином вона не змогла. За словами дівчини, це був один із найскладніших періодів її житті, і фактично чоловік створив такі умови, що потрібно було тікати. Наразі Руслан Ханумак наче й досі в США, ну а Аліна Шаманська сама забезпечує їхнього спільного сина. Фінансово її екс ніяк не допомагає і не платить аліменти, хоча й сама блогерка не подавала на ці аліменти. Каже, що може подасть, але зараз, попри всі образи, їй шкода колишнього. Отак. Мені, до речі, своїх теж шкода, але то вже геть інша історія. Блогер Олександр Волошин придбав розкішну віллу на Балі. Якщо ви забули, то хлопець цього року виїхав з України, повертатися наче не планує, і спершу був у Польщі, потім в Іспанії, де відкрив ФОП. Ну, не так давно переїхав на Балі. І от в соцмережах він поділився, що купив розкішну віллу на цьому острові. Мовляв, він і мріяти про таке не міг, але насправді купив її не просто так. Олександр Волошин сказав, що ця віла була не тільки його мрією, а й його мами, але жити він там не буде.
Цей будинок блогер буде використовувати в цілях заробітку. Зокрема, планує здавати віллу в оренду та щомісяця отримувати від 4 тисяч доларів. Каже, що завжди намагається витрачати кошти так, щоб це йому приносило максимальний профіт. Отак. Коротше, схема під назвою «Я у мами бізнесмен». Ну, а я у мами не бізнесвумен. Така історія. Продюсерка Олена Мозгова розповіла про аб'юзивні стосунки з колишнім Олександром Пономарьовим. А також зізналася, чому вони з ексом не спілкуються. Взагалі, подружжя було у шлюбі 10 років, і в них народилася спільна донька Євгенія. Але попри такий довгий час разом, Олена та Олександр не спілкуються. Продюсерка каже, що теплі й дружні стосунки можна зберегти, але якщо вони були від початку. А от в їхніх стосунках з Олександром Пономарьовим цього не було. Олена Мозгова в новому інтерв'ю зізналася, що їхні стосунки були переважно аб'юзивні зі сторони виконавця. Сказала, що в співака був образ П'єро, але в реальному житті він був геть інший. Однак вдаватися у деталі вона не стала, бо не любить виносити на загал брудну білизну, скажімо так. Тим не менш, продюсерка сприймає стосунки з артистом як урок і каже, що він багато чого її навчив. Щоправда, за словами Олени Мозгової, вона заплатила за це за високу ціну. Але їй вдалося пройти цей етап, і зараз все гаразд. А це найважливіше. Тож, поїхали далі. Оля Полякова зізналася, що хотіла розлучитися зі своїм чоловіком. Ще на початку жовтня співачка в інтерв'ю Маші Єфросиніній казала, що за останні роки їхня пара переживала кризу, і Оля тоді замислилася, чи такого життя вона хотіла. Тоді ж артистка сказала, що не впевнена, чи вдалося їм подолати кризу, ну а зараз в інтерв'ю Олексію Суханову зізналася. В них з чоловіком все ледь не дійшло до розлучення. Так, співачка разом з бізнесменом Вадимом Буряковським понад 20 років разом, і за цей час в них було багато всього, в тому числі суперечок і криз. І от, за словами Олі Полякової, під час їхнього чергового скандалу чи кризи вона почала думати про розлучення. Але спершу співачка вирішила поговорити про це з психологом, прийшла і каже: «Хочу розлучитися з чоловіком». А він їй сказав, мовляв, давай змоделюємо ситуацію, ви розійшлися і який вигляд буде мати твоє життя. Після цього Оля Полякова почала плакати і зрозуміла, наскільки насправді для неї важливий її коханий. Сам же Вадим Буряковський в інтерв'ю Олексію Суханову зізнався, що у нього не виникало думок про розлучення з виконавицею. Каже, в нього діти тільки з Олею, він їх дуже сильно любить і так само сильно любить дружину. Так, він каже, що кохана запальна і в їхній родині не без скандалів, але ніхто не робить з цього драми. Мовляв, їм весело, вони посваряться, потім їм набридає і вони забувають, що сперечалися. І іноді, звісно, Вадим може перепросити, і йому не важко. Ну а Оля Полякова, мовляв, страшна в моменті. Вона вибухова, але як вибухає, так і затухає, і може змінити оцей вибух на ніжність.
А щодо того, що він старший за кохану на 16 років, то каже, що для нього це цілком нормально і абсолютно не бентежить. Більше того, це навіть зручно і класно, адже Оля Полякова дає йому більш сучасні погляди на життя. А от спілкуватися з однолітками Вадиму Буряковському не цікаво, бо що? Бо більшість розмов зводяться до різних хвороб. Тому і каже, що добре бути біля молодих, бо почуваєшся молодшим. Тож лайфхак прийняли і погнали далі. Влад Яма затусив на вечірці з росіянами. А все було так. З початку вторгнення, як ви знаєте, хореограф виїхав з України і живе в США. Там він з сім'єю працює і час від часу викладає якийсь контент. І тут він поділився, що виступав у ролі діджея на одному розважальному заході у Чикаго. Спершу не було ніяких подробиць, але потім з'явилися інші відео від гостей події, на яких вони сказали, що це російська вечірка. Тож виходить, як то кажуть, нічого особистого, просто бізнес. Користувачі в мережі були обурені таким вчинком Влада Ями, що він взяв участь у цій події і розважав росіян, але з іншої сторони не дивуються цьому. Написали, мовляв, ви здивовані, зрадником був і залишається. Ну а сам Влад Яма поки не коментував нові подробиці, які стали відомі щодо цієї російської вечірки, тому почекаємо. Іван Дорн вперше за довгий час висловився про війну в Україні і зробив це досить неоднозначно, наче його це більше не стосується. Тож в інстаграмі ще у жовтні, в свій день народження, він записав відео. Звернення російською мовою, в якому сказав, що йому 36, він ще живий, дружина від нього не пішла і гроші в нього не закінчилися. І, можливо, це відео Івана Дорна лишилося б без уваги, якби не коментар, який нещодавно помітили журналісти. Справа у тому, що під цим дописом хтось його вітав, хтось навпаки хейтив, а хтось запитав: «Все, війна для тебе вже закінчилася?» І от виконавець відповів отак, що він виїхав і намагається про це не міркувати, бо інакше навіщо тоді виїжджав? Звісно, після цього він рвався на хейт, бо не зрозуміло, чи це сарказм, чи Іван Дорн дійсно вирішив забути про Україну та війну. Враховуючи, що останнім часом в його соцмережах немає жодних згадок про події в Україні, виникає реально чимало питань. Але цікаво, що ви думаєте про цю історію з Іваном Дорном, тож пишіть нам у коментах. Надя Дорофєєва розсекретила, як ділить побут з чоловіком Мішею Кацуріним і коли востаннє готувала борщ. Про все це артистка розповіла у шоу 2023 Жені Яновича, тож поїхали. Дорофєєва зізналася, що насправді побутовими питаннями в їхній родині в основному займається її чоловік. І, в принципі, це логічно, бо Надя каже, що у неї банально не вистачає часу на те, аби займатися хатніми справами наповну. Тож каже, що їй дуже пощастило, що Міша часто працює вдома і обожнює готувати. Ну а Дорофєєва в їхній родині сушеф, тобто допомагає. Вони періодично готують разом, і співачці це дуже подобається. Каже, що вони люблять обрати рецепт складної страви і разом готувати. Ну а щодо борщу, то Надя зізнається, що готувала його востаннє років так 7 тому.
До речі, співачка розповіла, що попри насичений графік, вони з Мішою намагаються знайти вільний час і проводять його разом. Тож вони люблять разом дивитися фільми і читати. А ще їх зближують спільні інтереси. Наприклад, Міша, як ви знаєте, бере активну участь у написанні пісень Наді, але іноді він хоче пограти на гітарі просто так для себе. В такі моменти він просить кохану не втручатися із професійними коментарями. І дарма, бо ми, дівчата, поганого не порадимо. Напевно. Віра Брежнєва вперше після розлучення показалася в обіймах колишнього чоловіка Костянтина Меладзе. Це дуже неочікувано, адже пара не разом вже більше року. Про розлучення артистки з композитором стало відомо у 2023 році. З того часу Віра Брежнєва не розповідала, що між ними трапилося, та й тримала особисте життя в таємниці. Щоправда, нещодавно з'явилися чутки, що вона у стосунках із заможним чоловіком і, мовляв, саме з ним її помітили на концерті «Океан Ельзи» в Києві. Та врешті, після розмов про новий роман, співачка неочікувано опублікувала фото з колишнім. У сторіз вона поділилася кадром, на якому в обіймах чоловіка і вони стоять спиною. Однак прихильники одразу впізнали її екса. Ймовірно, це архівне фото, і його Віра Брежнєва не стала підписувати, тож чому вона опублікувала світлину, невідомо. Однак до цієї фотографії артистка підставила нову пісню Меладзе та його брата Валерія, яка називається «Зима так близько». Трек вийшов на початку листопада, і у мережі користувачі припустили, що цю пісню продюсер присвятив колишній дружині. І, мовляв, деякими рядками Костянтин намагався показати екс-коханій, як важко переживає розлучення. До речі, сама Віра Брежнєва, коли її колишній у соцмережах написав, що випустив нову пісню, прокоментувала прем'єру смайликом у вигляді червоного серця. Тож в цій історії поки що більше питань, ніж відповідей. А можливо, це все нічого не означає і не варто шукати приховані сенси, де їх нема. Відомий екс-футболіст Андрій П'ятов підтвердив, що розлучається з дружиною після 19 років шлюбу. Тож, на жаль, в нас ще одне розлучення. Спочатку наприкінці жовтня з'явилися чутки, що вони розійшлися, і ініціаторкою стала його дружина Юлія. Мовляв, вона подала на розлучення, і це можна побачити у реєстрі Печерського районного суду. Пара ніяк не коментувала інформацію, але тепер сам Андрій П'ятов підтвердив, що це дійсно правда. Він виклав в інстаграмі пост, що вони з дружиною розійшлися. В першу чергу він подякував Юлії за всі роки разом і сказав, що всі досягнення П'ятова – це не він, це вони з дружиною. Бо без її підтримки, віри, любові та терпіння нічого не було б. Спортсмен подякував коханій за дітей, що він став батьком, і за прекрасну родину. А потім додав, що всі ми люди зі своїми помилками, і причиною їхнього розлучення стали саме його помилки, які неможливо виправити. Андрій П'ятов сказав, що Юлія давала йому багато шансів і робила все, щоб зберегти сім'ю, але йому не вдалося виправдати сподівань.
Тож рішення про розлучення було саме дружини, і, звісно, йому важко це все переживати. Додав, що буде завжди підтримувати і любити свою сім'ю, а зараз йому треба зібратися з думками, щоб розказати про причину розставання. Він хоче, щоб люди все знали і не робили ці самі помилки, але розкаже трохи пізніше. Звісно, після цього у мережі почали одразу писати свої варіанти, що трапилося, і подейкували, що, можливо, Андрій П'ятов зрадив коханій. Але щоб всі ці розмови припинити, на зв'язок вийшла сама Юлія і все прокоментувала. У сторіз вона сказала, що у їхньому шлюбі не було ні зрад, ні скандалів. І що Андрій написав допис спеціально для того, щоб фантазія підписників не занесла їх у темні ліси. Додала, що рішення для неї було болюче, але зважене. Та попри все, Андрій чудова людина, зразковий батько і таким лишиться в її житті. Тож так, на цьому їхня історія добігла кінця і, звісно, що шкода. Але вже як є, тому будемо чекати на подробиці від Андрія П'ятова і вчитися на чужих помилках. Старшій доньці Олі Полякової, 19-річній Марії, освідчився бойфренд. Так, хлопець після 8 місяців стосунків зробив дівчині пропозицію. Ну бо нащо тягнути кота за одне місце? Але тепер серйозно. В інтерв'ю Олексію Суханову Марія розповіла, що її бойфренд Микита нещодавно зробив їй пропозицію вийти за нього заміж. Щоправда, дівчина сказала ні, принаймні поки що, і на те є причина. Справа у тому, що вже через кілька місяців Маша їде в США на навчання. Тож каже, що поки не готова стати дружиною та присвятити себе родині. Вона зосереджена на навчанні та кар'єрі. До того ж, зізнається, що росла за таким принципом: не можна завжди покладатися на чоловіка, треба щось мати у своїй кишені. А в Україні, на жаль, такого зараз зробити вона не може. І, до речі, про свої стосунки Марія розповіла і в інтерв'ю «Слава Плюс», і там зізналася, що її хлопець насправді її ж сусід, і звела їх спільна приятелька. Він старший за неї на 4 роки, йому 23, і він працює в IT-сфері. Зараз вони живуть разом, і він навіть забезпечує дівчину, адже, як каже Маша Полякова, заробляє нормально, але таки витрачає більше. Вона собі ні в чому не відмовляє, і їй в цьому допомагає хлопець. Каже, що в місяць на життя в Києві їй потрібно мати десь $1000. І, до речі, раз вже говоримо про Машу Полякову, то розкажу вам швиденько ще одну історію, яку вона розповіла Славі Дьоміну. Зокрема, про свій перший інтим. Дівчина пригадала, що емоційно була готова до нього і їй не було страшно, вона навіть хотіла цього. Щоправда, досвід був не дуже вдалий, бо, як сказала, все було швидко зі сторони хлопця. І, до речі, через півроку після того дівчина розповіла все мамі. Ну, як все? Це була швидка розмова, Оля Полякова просто запитала, чи був у доньки інтим. Маша сказала, що так, і зіркова мама відповіла «добре». Ну а щодо того, скільки тоді Маші було років, вона не сказала, але журналісти звели всі факти докупи. Тож, враховуючи розповідь, що перший раз у дівчини був за півроку до того, як вона потрапила на концерт гурту «Рамштайн» у 2022-му, то виходить, що їй тоді було 17.
І якби тут сиділи психологи, то вони б сказали «в яблучко», бо за їхніми даними оптимальний вік для початку сексуального життя від 16 до 18 років. Виходить, в терміни вклалися. <laughs> Жартую. Співачка Міла Нітіч виходить заміж. Ця новина була досить неочікувана, бо артистка насправді не дуже любить говорити про особисте життя. А зараз зізналася, що вона не самотня. Близько 2 місяців тому в її житті почався роман з молодшим на 6 років хлопцем, і вони вже живуть разом. Міла Нітіч каже, що має надію, що їхні стосунки будуть надовго. Її обранець, до речі, не публічна людина і не пов'язаний з музикою. Наразі він відкриває свій бізнес у харчовій промисловості. І більше того, попри те, що вони разом недовго, коханий вже освідчився співачці. І вона сказала так. Тож Міла Нітіч заручена, але про весілля ще не думала і не хоче квапитися. Каже, що мріє відгуляти все гарно, як треба, з гарною сукнею. Однак це вже буде після нашої перемоги. Просто зараз такого настрою свята в неї немає, тому всьому свій час. Ну і про це Міла Нітіч розповіла ексклюзивно у свіжому випуску «Тур зірками», тому ви знаєте, що робити, куди тицяти і де дивитися про це все детальніше. От і все. Дякую, що провели зі мною час і додивилися до кінця. Ну а тепер за традицією ставте вподобайки, пишіть, як вам випуск. І не забуваємо донатити нашим військовим. Це наш з вами обов'язковий ритуал. І побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!